Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вас вітати на каналі Все по-домашньому. Сьогодні у нас такий вже якби передноворічний перший день зими. На дворі не сніг, а дощ ляпотить, і хочеться чогось такого смачненького, ситненького, зігріваючого. Подумали ми і вирішили готувати мамалигу. Для класичного приготування мамалиги нам потрібно літр води, доливаємо, і чотириста грамів кукурудзяного борошна. Саме борошно, воно, бачите, ось таке має бути дрібненьке. Не манка, а як справжня мука, борошно. Одразу сюди відправляємо одну чайну ложечку солі і дві столові ложки жирку. У мене він застигший, тому беру отак велику таку ложку і відправляємо, аби жир і сіль розчинилися на вогонь, на плитку. Зараз кажете, що знов чуть не заснула, а в мене чогось по ходу того, як я розповідаю, якісь такі розумні думки вилітають з голови. Не знаю, чи це від того, що хвилююся, чи це просто від радощів, від того, що знову з вами спілкуюся. Ви не уявляєте, наскільки мені приємно з вами спілкуватися. А коли є від вас віддача, ви пишете мені коментарі, якісь запитання, поради, рецепти. Ну, то просто щастя. Щастям переповнюється серце. Так що, друзі, не забувайте про вподобайочки, писати коментарі, підписуватися і ділитися моїми відео. Так, там в мене поставила вже водичка, буде зараз е, нагріватися. Тут дістала шматочок ось такого класнючого сала, е, грудинка чи підчеревина. Ну, тут я би сказала, що м'ясо, а не сало. Будемо нарізати його на засмажку до нашої мамалиги. Також, дивіться, розморожую дві ось такі велетенські голови. Хочу запекти їх в рукаві з лимонкою, тому що було би дуже класно, мені подобається, розрізати їх навпіл і посмажити на сковорідці, і потім ото е, поїсти, обсмоктати. То така смакота. І ще у мене тут, зараз покажу, є капуснячок справжній, такий з пшоном, з квашеною капусточкою, бачите, наварений на свинячому, свинячих кісточках.
Так, поки що відставлю ось так сюди в сторону. Знаєте, яка то буде смакота? Капусняк з мамалигою, плюс буде ще рибка тушена. То взагалі пісня, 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 пісня. Що я, можливо, вас трішечки підсуну ближче, так? Бо не буде видно, як я там мішаю. Так, жирочок наш сальце майже уже розчинилося. Будемо невеликими порціями зараз всипати ось цю муку. Тому що, якщо почне кипіти вода, ми просто тоді не встигнемо, не зможемо його розмішувати. Кукурудзяна мука, борошно дуже любить робитися такими комочками. І буде таке, як каша, манна каша в дитинстві з грудочками. Ось так поволі всипаємо і добре, ой-ой-ой, і добре розмішуємо. Нема в мене як поставити камеру з іншої сторони, аби вам було краще видно, що я тут е, витворяю. Творю і витворяю. Там пече, тут всипати не можу. Тому що купила, не було такого борошна, як мені треба, у пачечках. В магазині А Т Б взагалі тільки ну, крупа кукурудзяна продається, а сюди на оцю таку справжню мамалигу, бо мені діти кажуть, мама, не роби оцю поділку. Потрібне саме борошно. А борошно тільки на розсипне йде. А з цих пакетів не дуже зручно насипати. Ну нічого. Хочемо смачно поїсти, значить, і будемо отак гарненько висипати це все діло. Так, треба швиденько, швиденько помішувати. Для цього діла беремо таку міцну ложку або дерев'яну лопатку. Хтось каже лемішир, кулішир. Зі мною взагалі цим таким рецептом поділилася колись старенька бабка. Ми їхали в автобусі з нею. Вона від своєї дочки, здається, поверталася додому, а сама вона з Молдови. І розказала мені, як зварити ось цю мамалигу, щоб вона і гарно форму тримала, і потім діставалася непогано. Ну і смак був, тому що ніхто мені толком не хотів видати усі оці тонкощі приготування справжньої буковинської мамалиги.
Ви ж знаєте, що багато років я проживала на Буковині, а там це є, як то кажуть, національна страва. Мамалига, бринза і шкварки. Ой, яка то смакота. Дивіться. Всипаємо і швиденько-швиденько отак вимішуємо. Коли бачимо, що воно уже так поволі піднімається, булькає, накриваємо кришечкою. Так, де моя кришечка? Знайшла кришечку, взяла лопаточку. Це, хто слідкує за мною, ви знаєте, що найперше діло, яке я люблю, це лопаточкою все ось так добре перемішати, зачистити. І від силіконової лопатки набагато краще усе відстає. Дивіться, все зачистили, щистили з лопатки, з стінок, отак порівняли. Воно зробилося таке, бачите, уже тугеньке, наче крем або такий м'який піддатливий пластилін. Отак більш-менш порівняли, закриваємо кришечкою і на самому малесенькому вогні томимо десять хвилин, потім це все діло закутаємо і будемо витримувати до тої пори, поки ми не будемо їсти. А взагалі в закутаному вигляді треба потримати хоча б півгодинки. Це вже якби з мого досвіду, тому що так не раз робила, так воно набагато класнюче виходить. А ми ж за цим часом будемо готувати засмажечку. Беремо дощечку. Давайте я трішки, ой, отак вас поправлю, щоб вам було краще видно, що я тут буду мудрувати. У мене вже є відео на каналі, як я банош готувала, як мамалигу. І там розповідала, що коли витягуємо мамалигу, там залишається на стінках така шкірочка. Що для дітей, то та й мені подобається, то прям таке лакомство, смакота. І там писали різні коментарі. Хтось написав, що бідні ті діти, що вони вважають то за лакомку. Друзі, хто не пробував саме отой такий чіпсик засмажений, який залишається в кастрюлі, взагалі-то мамалига по-правильному вариться в чугунковій, чавунній такій каструлі.
О. То ви не знаєте справжнього смаку, справжнього українського, української страви мамалиги, так? <laughs> Можливо, не зовсім якби українська, але все одно це дуже-дуже смачно. Шкварки нарізаю такими довгими полосочками, щоб було потім їх цікавіше їсти. Хто схоче, буде виловлювати собі шматочок цього сальця, а хтось цибулинку, тому що в засмажку люблю багато додавати цибулі. Також там дивувалися, що чому в руках приминаєте. Тому що там, де я бачила, що люди, якби такі старшого віку, їли мамалигу, то прямо з такої великої миски загальної руками ось так беруть, відломують шматок тої мамалиги, зминають в руках і потім починають вмочувати у шкварку, в е, смажаницю, тобто в яєшню, в ту саму бринзу натерту. Там кажуть, не бринза, а бриндзя. Так що не потрібно дивуватися і там казати, що щось десь не так зробила. Для мене це також було трішки дивно, тому що навіть скільки я там не проживала, все одно руками з оцеї такої загальної миски, коли ходила в гості, я не брала. Я собі відломлювала шматок ложкою, ставила на свою мисочку і там потім, потім уже їла. Ну, але якби я за цю автентичність, за те, як люди те чи інше готували. І, ну, мені здається, що то саме цікавіше, так як воно по старовині готується і смакується. Нікого не осуджую і нікому нічого не нав'язую. Далі трішки олії або жирка. У мене ось такий курячий прекрасний жирочок смалець, ось натоплений, трішки сюди на сковорідочку. Далі сюди відправляю сальце, грудинку. Хай воно там підшкварюється.
Сальце шкваркотить. Ще такий секретик розкажу. Ну, думаю, можливо, ви й самі знаєте. Якщо у вас цибуля така термоядерна, як у мене, її краще розрізати навпіл і під краном отак кожну половинку полити водичкою. Тоді не така вона скаженюча виходить. І далі нарізаємо такі доволі великі квадратики цибулі до нашої засмажечки. А ще не доказала в каструльці, оце як витягнули мамалигу, можна потім влити молоко і закип'ятити. Там ця кукурудзка буде трошки підшмалюватися. І молоко робиться такого насичено кремового кольору, і зразу смак і аромат міняється, наче то вже виходить топлене молоко. Ну ми розуміємо, да, щоб зробити топлене молоко, то треба декілька годин. А то буквально закипіло в кастрюлю від мамалиги, і воно готове. А підсмажена мамалига на другий день, як залишається, да, яка смакота на оцій духмяній пахучій олії. Або на маслі. Ммм, смачно. З борщиком, з квашеною капусточкою, а з мачанкою з грибів. Оце розказую. І знову такий апетит, такий голод розгулюється. Як кажуть, глисти марш грають, а хребет, чи верніше кишки до хребта присихають. Говорять вас такі вислови, чи не говорять, друзі? А ну напишіть мені. Я дуже люблю всякі прислів'я, приказки, якісь цікаві такі вислови, які притаманні до якогось того чи іншого регіону. І стараюся з вами поділитися, аби вам було цікаво і оцей дух старовини трішечки передати. Тому що вже взяти наших дітей, вони того більшість не розуміють і не бачать. Ще й, можливо, через цю всю, як то кажуть, обстановку в країні та й в світі. Так, не будемо про сумне, будемо про смачне.
Золотиться наше сальцо. Уже чую, що майже готова наша мамалига. Так, як це так повернути, щоб вам видно було, подивіться, яка вона така уже спітнівша зробилася. Прикриваю кришечкою ще декілька минут і буду вимикати. А ми, ой, а ми поки що тут готуємо засмажечку. Хочемо, щоб воно і не згоріло, і гарно підзолотилося, правда? Коли вже більшість сала така коричневовата, коричневого кольору, додаємо цибулечку. І стоїмо, пильнуємо, аби наша смакота не зашоколадилася, тобто не згоріло. Шкварочки готові. Я тут на секундочку відбігла, а вони вже почали золотитися. Так, отак швидесенько вигортаємо це все діло. Тому що якщо їх тримати на сковорідці, вони будуть далі доготовлюватися, а мені того не треба. Воно вже так, бачите, гарно засмажилося. І цибулька, і оце сальце м'ясце. Тут я згадала, що в мене ж є на підвіконні город, <laughs> і там є зелена цибуля. Дуже класнюча і пасує до мамалиги зелена цибулька з сіллю і запашною олійкою. Умочувати то дуже смачно. Це так, якби по традиції. Я, звичайно, олію ляти, мабуть, не буду, тому що то буде вже трохи так жирновато. І печінка нам не скаже дякую за це. Але так окремо в мисочку насипати і мачнути шматок мамалиги. Ви знаєте, я тут з вами заговорилася, туди-сюди собі бігаю. Приходить дитина, питається, каже: мама, я так зрозуміла, ти рибу ще не ставила? Ну, щоб ви собі розуміли, дивіться. Риба так і стоїть собі, загорає там в мисці. Прохлаждається. Це нарізали, пересипаємо також у мисочку. До речі, тут згадала, що цибульку ж можна робити не тільки з олійкою, а можна і заправити сметанкою чи майонезом. Отак також перемішати, і це буде смакота.
Або одразу з бринзою. Ну, ми взагалі любимо, щоб окремо цибуля, окремо зажарка. Навіть буває, що шкварки і цибулю також окремо вибирається. Дивіться. Отакого перемішала. Знаєте, як це буде смачно? Ось вам одна маканка, друга. Зараз тільки но залишилося нам вдало витягнути мамалигу. Принесла я вже тут миску для мамалиги. Тому що такої дошки автентичної немає. Дивіться, як вона гарно настоялась. І що ж, будемо пробувати перевернути, що в нас вийде. Отак накриваю. Обана. І перевертаю. Декілька хвилин потримаємо, щоб вона під свою вагою почала падати. Злегка такими постукаючими рухами це все діло зробимо. Ну і будемо бачити. Стопроцентної гарантії, що від такої кастрюлі воно від стінок відійде. Тому що по всіх правилах, скільки я мене вчили, скільки я в кого бачила, готується в чугунній каструлі. У мене, на жаль, такої тут немає. Ну, як я й думала, шматок випало, шматок не випало. Ну, не страшно. Зараз ми її самі сформуємо. Ніколи не хвилюйтеся, якщо у вас не випала мамалига одразу сама у миску, так як потрібно. Дивіться, бачите, оце, що ми зішкрябуємо, на стінках лишається. Оце зараз воно застигне і буде той чіпсик, про який я казала, який дуже-дуже смачнючий. Або просто сюди влити молочко і закип'ятити. Дуже-дуже смачно получиться. Так, далі дивіться. Робимо форму нашій мамалиги, які ми хочемо. Або такі, щоб вона була стовбатенька гірочкою. Бачите? Вона дуже піддатлива, м'якенька і гарно з нею працювати. Або можна її зробити такою більш плескатенькою. Ну, це як вам хочеться. Зараз вона декілька хвилин охолоне, зробиться така тугенька, буде триматися кубки, і будемо ми її з вами дегустувати. Ану, дивіться, яка краса. М? Хто би хотів от таке діло на вечерю. У нас це, до речі, друзі, буде вечеря така.
Зелена цибулька з сметанкою, мамалига і ось такі шкварки. О, шкварки треба трішечки підсолити. Ніяких лишніх приправ, просто сама звичайна сіль. І то в кінці, коли вони вже будуть не сильно такі гарячі. Тоді найбільше відкривається смак цього сальця. Так, що ми будемо робити? Ще чекаємо декілька хвилин, щоб вона перестала так парувати. І тут самого головного дегустатора будемо викликати, тому що сьогодні така була мені пропозиція. Дитина каже: мама, давай я буду в тебе дегустатором, незалежним, буду казати так, як воно є. І, до речі, запропонувала вона таку рубрику, аби купувати щось магазинне, там якесь печиво чи цукерку, чи якийсь пиріжок, і вдома готувати, вираховувати собі вартість того продукту, який купили, і ті продукти, які потратили на домашнє приготування. Також порівнювати смаки. Каже, що це таке цікаво. Ну, напишіть мені ви, будь ласка, ви би таке дивилися, було би вам цікаво чи ні? Ну що ж, дегустатор на місці, будемо дегустувати. Беремо шматок мамалиги. Одразу і цією самою лопаткою нарізаю це все діло. Дивіться, яка вона класнюча, смачнюча. І трішки оцеї штуки, прямо отак зразу поверх цього всього накидаю. І зараз будемо давати пробувати. М? Можна ще також одразу трішки цих шкварочок отак кинути. Багато не буду, тому що вона буває, що їсть сальце, буває не їсть. Але це смачно. Так що нам смачного, головному дегустатору також смачного, а ви готуйте, ставте вподобайочки, підписуйтесь на канал, діліться моїми відеорецептами в соціальних мережах зі своїми друзями. Не забувайте ще раз про вподобайочки, миру, добра, на все добре, друзі. Пока-пока.